Великим, хорошим, нашим таким святом. Але одночасно бажаю, щоб ми не тільки згадували це свято, але щоб переживали П'ятидесятницю у своєму серці. Я б сказав, що це трошки важливіше, ніж просто згадати колишнє. Але в теперішній час пережити це, це було б надзвичайно благословено для нас. Хай допоможе Бог нам. Ми сьогодні будемо зібрання по регламенту мати, чи згадуємо День П'ятидесятниці. Я думаю, там на годинники не дивилися. Чи дивилися? Ну, то зараз якийсь час не дивіться на годинники, а слухаймо Боже Слово. Вже вкотре читаю це місце Божого Слова, але сьогодні маємо такий день, таку подію. Я не хочу відступити від тексту Божого Слова, який ми вже чули, і ще раз прочитаю декілька віршів Божого Слова. Дії апостолів, другий розділ, з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, і нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. І з цього самого розділу, 14 вірш. Ставши ж Петро з 11, свій голос підніс та й промовив до них: мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце буде відомо і послухайте слів моїх. Наголошувалося вже, і я повторяти багато не буду, що дуже важливим критерієм їхнього перебування було те, що вони були однодушно зібрані разом. Ми знаємо, що таке однодушно. Якщо однодушно молитися за одну яку-то ціль, то це не значить, що молитися за 10 або 20 цілей. В нас є об'явлена, для прикладу, якась потреба. В кожного із нас є своїх потреб багато. Але якщо є однодушність, є ціль, є направлене, то ми маємо молитися тільки за це в першу чергу. І тоді будуть вагомі і значні результати. Декілька прикладів з тілесного життя. Колись, коли будували цей дім молитви, з братами багато їздили в ліс заготовляти деревину. І бувало так, що наймали крани, а буває так, що трошки тоді ми не мали багатько грошей і згоджувалися з братами вручну грузити. Ну, шестиметрові кусочки сосни, там по 30 і більше діаметр. То знаєте, коли були вже брати, які вже не раз були в лісі, то ми приспособлювалися, і вони досить просто вилітали на цю машину. Але коли були брати, які перший раз це робили, то це було надзвичайно тяжко.
Це було надзвичайно важко. І не тому, що вони були не крепкі брати, мужні, хороші брати, але нема оцієї однодушності в цих всіх діях, і це було надзвичайно трудно. І це в всіх сферах нашого життя. Як є однодушність, можна досягти великого результату. Пам'ятаю, одного разу їхав з Волині польовою дорогою і біля села Княже застряг в калюжі. Рядом дядько орав поле, два коники. Я попрошу, дядько, витягніть мене. Ну, вчепили шнурок, та який витримував 5 тонн. Дьорнув тих коней, підігнав раз, порвалися шнурок. Другий раз, третій, дядько махнув рукою і пішов далі орати поле. Ну, а я, машина сидить в калюжі, що робити? Дзвоню до одного брата, які жили там в Княжах, через декілька хвилин вони були на місці, мали машини, приїхали. Того самого шнурка вчепили і вже не чіпляли до машини. Четверо братів взяли цей шнурочок і так однодушно, легенько, знаєте, потягнули. Я завів машину, трошки дав маленький легенький газ, жик, і виїхала машина на сухе. Однодушність. Коли разом ми щось робимо, брати і сестри, ми досягнемо результату. І зараз, теперішній час, найбільше, що ворог чим атакує церкву, знаєте чим? Бажає посіяти різноманітний розбрат. І для сатани це надзвичайно великий успіх, коли посіє розбрат, сварку, ворожнечу, незадоволення один одним і так далі, і тому подібне, все. Він тоді тут буде правити бал. А коли в церкві є однодушність в різних сферах, все буде добре. Але це один момент, декілька ще хочу сказати. Те, що ми святкуємо сьогодні, це хрещення Святим Духом Першої церкви. Або навіть дехто каже, що це взагалі день створення церкви, день народження церкви, ну, по-різному називають. Але часом ми, як віруючі люди, брати і сестри, робимо ставку або робимо наголос якраз на хрещенні Святим Духом. І ми такі задоволені, ми такі щасливі, хто хрещений. І згадуємо, що я вже 20 років, я 30 років, я 40 років. Я без 6 днів 49 років, як Бог хрестив Духом Святим мене. Але, брати і сестри, не про це Боже Слово нас спонукує. Не це має бути абсолютним центром нашої уваги або нашого духовного стремління. І чомусь так написано, всі вони сповнились Духом Святим. Хрещення – це є одноразова така дія Божа. Хрещення – це одноразова дія Божа. А от сповнення Духом Святим, брати і сестри, Багато віруючих людей заспокоюються на тому етапі. Бог мене хрестив Духом Святим. Алілуя! Все, я досягнув! Чого ти досягнув? Доброго, благословеного, це так. Але це не кінець, це просто підготовка, це самий початок. А далі скільки раз за життя ти наповнювався, сповнювався Духом Святим. Ось це має бути головним чинником, головною нашою такою бажанням сповнюватися Духом Святим. Я зараз не буду читати вже всі місця Божого Слова, де написано сповнюватися Духом Святим. Адже не може бути написано, що ви ревнуєте далі про хрещення Духом Святим, хто вже хрещений. А от сповнитися Духом Святим нам надзвичайно потрібно. Тому я звертаюся до нас, християн, які вже хрещені Духом Святим, не заспокоїмося на тому, що ми колись давно чи недавно, але отримали ось таке благословіння. Але ревнуємо про те, наскільки ми в теперішній час сповнюємося Духом Святим. Другий такий момент. І третій, що я хочу сказати, деякі віруючі люди, хто сповнюється бодай час від часу Духом Святим, вони це духовне переживання як вважають як самим таким кульмінаційним моментом їхнього духовного життя. От сповнився Духом Святим, поїхав десь на якесь з'їзне зібрання, просто якесь молитовне було таке зібрання. Сповнився Духом Святим і вже такий радісний і щасливий, і думає, що він досягнув самого такого епогею, самої такої вершини свого і вже життя, і більше нічого не потрібно. Але, брати і сестри, я хочу знову ж таки сказати, що Бог щось інакше передбачив для нас. Так, сповнятися Духом Святим потрібно, це досить благословено. Я не кажу всіх моментів зараз, що робить з нами, коли ми сповнюємося Духом Святим, але основною метою Божою, коли Він говорив про хрещення, про сповнення Духом Святим, знаєте, що було? Христос каже, ви отримаєте силу, коли Дух Святий зійде на вас. І що буде з вами? Будете тішитися, що ви заговорили іншими мовами? Чи будете тішитися, що ви сповнилися час від часу Духом Святим? Це Христос ставив основу чи щось інше, брати і сестри. Але каже, ви будете моїми свідками в Юдеї, в Самарії, до останнього краю світу ви почнете проповідувати, ви почнете щось робити для мене. Ось чому даний Дух Святий, ось чому Господь нас сповнює, ось чому нас Бог надихає Духом Святим не для того, що ми просто сповнилися і залишилися такими самими. То для тих, хто так думає, то Боже Слово каже, що ми Божої благодаті даремно не брали. Є так написано, брати і сестри. Якщо ми не віддаємо цього потенціалу, цієї Божої благодаті, якщо ми не використовуємо на якісь добрі, правильні, хороші, благословенні речі, то виходить, що ми Божу благодать можемо взяти надаремно. Але ми маємо щось робити в своєму житті. І читаємо про апостолів. Вони в цей час, так, вони помолилися на інших мовах, так, вони заговорили іншими мовами, але вони зрозуміли, вони скоро, вони миттєво, вони зрозуміли, що вони, до чого вони покликані, яка їхня ціль головна. Вони не продовжували до вечора молитися іншими мовами, бо ж Бог їх наповнив. Вони ж не самі це зробили. Але Петро зорієнтувався дуже швидко, дуже і дуже швидко. Люди поприбігали, щоб подивитися на це велике діло. І тут Петро встає і вже не говорить до них іншими мовами, а на звичайній розмовній мові, яку він говорив кожен раз, починає проповідувати. Так було, брати і сестри? Так, так каже Боже Слово. Так каже Боже Слово. І тому наша ціль і наша мета в сьогоднішній день, коли ми згадуємо злиття Святого Духа, ми повинні розуміти цю однодушність, ми повинні розуміти ціль цього, що Бог зробив апостоли, і прирівнювати себе сьогодні, а як в моєму особистому житті. А до чого мене спонукує або привело хрещення Духом Святим, чи сповнення Духом Святим? Що я виконую після того, як мене Бог сповнив Духом Святим? Блаженно ліг спати, чи блаженно встав з ліжка, чи з таким великим задоволенням вийшов з дому молитви і все, чекаю слідуючого зібрання. Брати і сестри, є деякі речі, до яких Господь нас дуже конкретно, дуже цілеспрямовано заохочує, але ми не раз топчемося на тому самому місці. Бо ми чогось досягнули, трішечки, трішечки досягнули і думаємо, що вже все, вже гора, вже більше немає куди. Але ні. Часом в наших очах ця гора – це лише початок. Це початок великих проявів Божих. І коли читаємо про апостолів, вони не просто цей день проповідували, але вони і далі щось робили, і там йдеться і про їхні пожертвування, і там йдеться про багато їхніх речей. Те, що вони робили, будучи сповнені, будучи натхнені Духом Святим. Дух Святий їх спонукує щось робити, реальні речі. Не просто гарно молитися. Гарно молитися потрібно. Щиро молитися потрібно, ревно молитися потрібно. Це все так, і це все правильно, і все добре. Але Дух Святий до чогось нас спонукує надзвичайно більшого, вищого і прекраснішого. І ми зараз будемо молитися, брати і сестри, і я би дуже просив всіх, щоб ми разом так помолилися, Так помолилися, що Бог раптом перед нашим духовним поглядом відкрив. Все-таки я от на сьогоднішній день ось такий. Господь, а яким ти мене хочеш бачити вже сьогодні після цього зібрання? Наскільки сповнення моє мене Духом Святим, до чого мене приводить, до чого мене спонукує, що я маю робити в своєму житті. І якщо ми збагнемо цю ціль, повірте, у нас дуже багато чого поміняється в нашому як особистому житті і навіть загально церковному. Хай Бог благословить нас. Помолимося про це. Амінь. Благословений, святий та вічний Боже наш, Я дякую Тобі, Господь, за Твоє велике благословіння. Я дякую Тобі за те, що Ти сьогодні, Господь. Алілуя, я той самий Бог, який незмінний Бог, який не міняється, який не втрачає сили, який не втрачає влади. Ти завжди маєш повну сили, ти маєш повноту благодаті, і твій Божий потік, він завжди повний води, він не висихає, він не пересихає, він не втрачає свої життєдайної води, але твій поток, твій потік, він завжди повний води. Слава тобі, Христос! Алілуя! Я би хотів сьогодні, щоб ми не просто згадували День П'ятидесятниці, але щоб ми всі переживали П'ятидесятницю в дії. Алілуя, Господь, поможи нам до цього прагнути, поможи нам до цього стремитися, Господь. Благослови твою церкву, благослови твою церкву. Я прошу тебе, Господи, поможи нам, Ісусе, алілуя, славити Тебе, величати Тебе. І те, що ми чули сьогодні в цьому зібранні, нехай спонукує нас шукати Тебе, шукати сили Твоєї, шукати присутності Твоєї, Господь. І потім казати, подібно казав свого часу Ісая, ось я, пошли мене, Господь. Алілуя, Армена Фатер, алілуя, прошу Тебе, Боже, благослови Твою церкву. Боже, ми гарно, не тільки гарно співали про Духа Святого, не тільки гарно декламували вірші, чи проповіді говорили, але щоб Дух Святий мав дію в наших серцях. Алілуя, щоб Дух Твій Святий мав працювати, Господі, мав свободу для дії в кожному серці. Ісус, благослови, дай нам зрозуміти духовні пріоритети, духовні переваги, які в нас мають бути, Господь, і стремитися, і досягати, Господи, тих цілей, яке Твоє Слово, яке Ти ставиш перед нами сьогодні, Господь. Алілуя! Благослови, благослови Твою церкву, благослови, Господь, кожного, дітей, старших, молодших, благослови служителів, благослови проповідників, благослови хористів і молитвенників, кожне серце і кожну душу можливо, навіть хто вперше прийшов в це зібрання. Я прошу Тебе, Господь, благослови. Нехай Твій Дух Святий має дотик, доступ і свободу для дії в кожному серці, щоб ми не будували бар'єрів, Господь, але щоб ми були такими людьми, які готові, алілуя, Могли говорити: ось ти, Господи, використай мене, Боже, Ти мене спас, Ти мене хрестив Духом Святим, Ти мене сповнюєш Духом Святим, а тепер, Господи, використай мене для слави Твоєї. І там, де Ти хочеш, щоб я послужив, Боже, я готовий, я бажаю, я хочу бути глашатаєм Твоєї правди, я хочу бути тією особою, яка чітко виконує Твоє повеління і Твоє Слово. Благослови нас, Ісус! Благослови нас, Ісус! Благослови нас, Ісус! Ми дякуємо Тобі, ми величаємо Тебе і просимо надальше. Нехай Твій Дух Святий має місце і працю в наших душах, в наших серцях, в наших зібраннях. Твоє ім'я хай буде благословене і прославлене великого Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче для потреб церкви.
Веди мене в житті ти, Дух Святий, щоб я не жив тут за своїм бажанням, удвох з тобою всі шляхи пройти, блаженства гори і випробування, охороняй в житті ти, Дух Святий, з тобою я завжди йду сміливий, тобі однім знайду душі спокій, в любові до тебе стаю щасливий. Дух Святий, Учитель Дух Святий, хранитель відведе мене і світить він мені. Дух Святий, наставник Дух Святий, Утішитель, світло й правда, Дух Святий. Світи мені в житті ти, Дух Святий, щоб не осліп я від бажань тілесних і не спіткнувся я ногою в гріх, забувши поклик твій святий небесний. Навчай мене в житті ти, Дух Святий, щоб марно я свої роки не тратив, твоя любов мені дарує мир, пізнав тебе, і я стаю ще кращим. Дух Святий, Учитель Дух Святий, хранитель він веде мене і світить він мені. Дух Святий, наставник Дух Святий, порадник утішитель, світло й правда, Дух Святий. Дух Святий, Учитель Дух Святий, хранитель він веде мене і світить він мені. Дух Святий, наставник Дух Святий, порадник утішитель, світло й правда, Дух Святий.
Слава Богу, церква! Ми раді знову бути в місцевій церкві.